Друзі, всім привіт! Якась жорстка діч е, відбуватиметься цими днями в Верховній Раді. Значить, туди е, ходаки Офісу президента зайшли і сказали, що ви, блядь, проголосуєте за ратифікацію угоди по копалинам з трампістами, не читаючи секретних додатків. Там є, знаєте, одна політична частина угоди, яку вже там плюс-мінус почитали всі. А, і два секретних додатки, які визначають, е, як працюватиме той довбаний фонд, з якого ділитимуть наші копалини. Тобто, оце все тут те, що то називається у юристів, то, знаєте, курсивом записали мілким, і ти так, знаєш, думаєш, що підписав одне, а воно, бляха, там курсивом, оказується, наштрикало, що ти ще, сука, і винен будеш. Так от, е- кажуть, що е- до депутатів «Слуг народу» прийде перший віце-прем'єр і ще кілька заступників міністра, які щось там будуть розказувати, слайдики показувати, не показуючи текст угоди. І от на підставі цих пояснень народні депутати муситимуть проголосувати і визначити на десятки років наперед розподіл наших природних багатств. Через десять років не буде ні Трампа, не буде ні Зеленського, а наші надра будуть е, працювати там е, на користь якогось фонду, що буде зареєстрований у штаті Делавер С Ш А. Е, так я от пропоную, цих же народних депутатів теж не буде, да? Так давайте, хай вони зараз ратифікують не тексти угод, яких не читають, а візьмуть оце стенограми, оцей е, першого віце-прем'єра Свириденко, Качки, оцих всіх, що будуть пояснити. І за ці стенограми хай, сука, і проголосують. От вкладуть їх прямо туди, а, в закони, оці, які вони мають прийняти. А що? Це буде чесно. Вони це почули, за це і голосуємо. Ну, піздець же які, друзі. Ну, на рівному місці влаштувати таку зраду люту, розогнать нахріна. Якщо там нема зради ніякої, так навіщо це секретність? Я не розумію.